А що робити от з тими депутатами, які, наприклад, можуть потрапити до парламенту? Вони будуть в списках різних політичних сил, але спонсоровані Російською Федерацією, не напряму. І коли вони заходять в парламент, потім захочуть перевзутися. Тут є якісь обмеження в цій частині? Якось ми можемо от захистити себе?
Навряд чи можна вибудувати юридичні механізми, але ми ж тільки що говорили, що в нашому новому парламенті буде багато людей з бойовим досвідом.
Ага.
І я думаю, що там будуть якраз всередині парламенту включатися механізми внутрішньої регуляції про те, щоб все-таки ніхто не працював на Росію в парламенті. Якщо є якісь питання по соціальній політиці, якщо є дебати, то це робити можна.
Тобто яйця — це були квіточки тільки, так?
Так, насправді ми можемо прогнозувати, що з одного боку нація консолідована, і ми говоримо, що більшість питань об'єднують українців, об'єднують політиків, але парламент буде конфліктним. Тому що, перш за все, дійсно, це будуть спроби російських впливів, а друге, проблеми будуть величезні. І як їх вирішувати, дискусії будуть з використанням, як мінімум, лексики, яка притаманна чоловічим компаніям, а як максимум, можливо, фізичної сили.